Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки! У березні всі українці відзначають річницю з дня народження видатного українського поета, письменника, фольклориста та художника Тараса Григоровича Шевченка. Він написав дуже багато віршів, творів, оповідань про рідну українську землю, про нашу з вами батьківщину, про чарівну та дивовижну природу. Адже рідна земля, як і рідна мати, вона найкраща є одна єдина. Шевченко дуже любив Україну і дуже за нею сумував, бо дуже довгий час був змушений жити в неволі на чужині. Там він пригадував мальовничі куточки нашої природи, її стрункі тополі, верби й ставки. По його творах українці мають багато сюжетів. Тож сьогодні я пропоную створити разом з вами композицію до віршу «Тече вода з-під явора». Я підготувала для вас ось такий ось ескіз, який ми розпишемо традиційними елементами, гроною калини, цибулькою, намалюємо і розфарбуємо каченяток на озері і прикрасимо ромашками і смородинками.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточки поміж осокою, хлюпочуться качаточки поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина. Тече вода з-під явора, яром на долину,
Починаємо наш розпис. Ось наша композиція. У мене пензлики першого і третього номеру. Сьогодні вам знадобляться ця білочка. Змочуємо третій номер водичкою. Лишню вологу прибираємо. Змочили. Спочатку пропоную намалювати вам наших пташок, каченяток жовтим кольором. Я беру трішки червоного кінчик на жовтий, зовсім трошки, щоб трішки додати об'єму нашим пташкам.
Тече вода із-за гаю, та попід горою хлюпощуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку й розмовляє з дітками своїми. Тече вода, тече вода, тече вода, тече вода, тече вода край города, вода ставом.
І буду малювати квітку цибульку. Сьогодні у мене такі фарби: жовта, блакитна, зелена, червона і кадмій. Ну, для вас він може бути бордовий, можете взяти рубіновий, більш рожевого кольору, або помаранчевий. У мене сьогодні буде темненька цибулька, хочу буде її така насичений колір, бархатистий. Набираю повністю бордовий колір, кінчик жовтий. Пам'ятаємо, так, що два кольори повинні завжди бути у нас на пензлику, тому що перехідний мазок в петриківському розписі – один з головних елементів способів малювання. Проводимо самий великий мазочок до серединки. Я намалювала вам, як поступово малювати і докуди доводити. Плавно ведемо. Беру синю фарбу на кінчик.
Наступний малюночок поряд. Ще один мазочок коротший. Також зводимо все в серединку, малюємо поряд, один коло одного складаємо всі пелюстки в одну крапочку.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, і лози зеленіють.
Квітка у нас розкривається, тому знизу у нас також є мазки, пелюстки, які підкреслюють нашу квіточку. Беру червоний кінчик на пензлик, готовий з червоним, ось так, готовий жовтим.
Тече
І поступово все заповнюю. І другу половинку квіточки малюємо так само, однакові сторони повинні бути.
Тече вода із гаю, та попід горою
Тече вода попід горою, хлюпощуться
хлюпощуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за
осокою,
Ось наша квітка готова, ось така вона гарна, насичена вийшла. Я трішки підправлю. Помила пензлик, витерли лишню вологу, прибрали. У нас багато сьогодні листочків. Один листочок ми малюємо так, як завжди. Оці маленькі будемо малювати трошки по-іншому, але перехідним мазком дуже легко вони у вас вийдуть. Набирали зелену фарбу повністю, кінчик червоний, жовтий набрали. І проводимо середню лінію листочку по схемі, яку я вам вже зробила. Плавно відпускаємо. Всередині листочка малюємо мазки, які складаються один коло до одного і ведуться до серединки жовтим кінчиком. Червоний кінчик беремо з середини листочка. В кінці можна додати блакитний або просто зелену фарбу. Без перехідного, ось так. Другу половину листочка малюємо так само, складаємо один коло одного все. Листочок готовий. Набираємо зелену фарбу, кінчик жовтий. Будемо малювати такі маленькі листочки, які складаються в одну гілочку. Проводимо і просто натискаємо, робимо такі відтиски з перехідним мазочком до гілочки.
Складаємо один коло одного поступово. У нас виходить отакий гарний листочок.
Тече вода з-під явора, яром на долину,
Повертаємо листочок так, як вам зручно, щоб ручка лежала на столі і вам було добре малювати всі елементи.
пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, і лози зеленіють. Тече вода.
Все листочки в мене всі готові, вважаю, у вас також дуже гарно вийшло. Ще в нас є очерет, ми можемо відразу намалювати, щоб він у нас вже було все зелененьке, гарненьке. Так само кінчик жовтий, зелений основний. І просто розфарбовуєте охайно всю травичку, яка знаходиться коло наших пташок.
Випливає з качуром за ними, ловить рязку й розмовляє з дітками своїми. Тече вода, тече вода.
Ось така композиція виходить. Пензлик помили, витерли вологу лишню. Так, у нас залишиться вода, камінчики. Ми трошки пізніше їх розфарбуємо, щоб вони вимазались. І беремо піпетку або ватну паличку. Можна замінити піпетку, якщо у вас нема. Резиночку вмочимо в синю фарбу, робимо так, тик-тик. І оздоблюємо всі наші ромашечки блакитною фарбою. По колу, по лінії натискаємо, ставимо такі ось пелюстки, складаємо всі по колу разом, і у нас вийде маленька ромашка.
Тече вода, тече вода, тече вода, тече вода.
Ось така гарна композиція у нас вимальовується. Помили піпеточку, витерли, щоб вона була суха. Малюємо завжди сухою піпеткою. Якщо у вас сушна ця ватна паличка, її просто повертаєте іншою стороною і будемо малювати смородинки. Я смородинки намалюю червоні або бордові. Можете обрати колір за бажанням, темніші або світліші. Якщо у вас помаранчевий, то можете замінити на помаранчевий колір. Ставимо ягідки одна коло одної, натискаємо, щоб вона була об'ємна.
Вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається
І ось так оздоблюємо всю грону китиці. Помили пипеточку. Можемо поставити в ромашечках жовті серединки.
а кругом їх лози.
Охайно. Не зацепити те, що відцвітає. Так. І залишається нам зробити гарну соковиту грону калини. Малюємо пальчиком, а в мене така велика піпетка. Пальчик вмочуємо в червону фарбу, вказівний пальчик вмочуємо в червону фарбу і коло гілочок всередині грони ставимо рядочками наші ягідки соковиті, натискаємо, щоб був відтиск. Тоді наша ягідка буде об'ємною, дуже гарною, соковитою. Один рядочок і інший.
З дітками своїми тече вода, тече вода.
Пальчик миємо. Ось така гарна соковита в мене вийшла грона калини. І така вже соковита, дуже гарно виходить композиція. Пропоную намалювати камиш. Можна коричневий розвести, у мене бордовий темний, тому дуже схоже буде на нього.
В садок погуляти, порадитись, кого б то їм.
І розфарбуємо водичку. Набираємо блакитну фарбу повністю. Я не буду все розфарбовувати, але я плавними мазками позначу, де в нас водичка і як вона шевелиться.
Тече вода, тече вода, тече вода.
Ось так я намалювала, помила пензлик. Я думаю, у вас дуже гарно виходить робота. Я ще домалюю головний елемент петриківського розпису – травичку. Вона оздоблюється коло гілочок маленькими травинками такими плавними. Якщо у вас нема кошачки, можете замінити її на білочку першого номеру, тонесеньку. Або можете залишити свою роботу так, вона також дуже гарна і вже майже завершена. А я вже завершу повністю.
Яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька.
Ось така гарна композиція в нас, діти, вийшла. Дуже красиво. Дякую вам, діти, за вашу увагу і плідну роботу. До нових зустрічей!